Володька, коли зима?
Зима вже близько, тимчасово існуюча недокраїна по сусідству все ще є на мапі, а це означає, що є велика вирогідність того, що нам, українцям, цієї зими знову доведеться зіштовхнутися з блекаутами. Звісно, всі ці зарядні станції та павербанки – це класно у короткостроковій перспективі відключень. Але якщо електрики нема вже довгий час, то єдиний вихід у цій ситуації – це дизельні або бензинові генератори. З вами бензиново-дизельний Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і сьогодні ми розберемося у цій темі. Говорити будемо, звісно, про приватний будинок чи комерційну діяльність на перших поверхах в містах. А якщо ви з тих, хто юзає паливні генератори на своїх балконах чи терасах, то у мене для вас погана новина, бо ви наражаєте на небезпеку не тільки себе, а й всіх мешканців свого будинку. Тож, будь ласочка, не робіть так. Як же ж вибрати генератор? Спочатку потрібно зрозуміти, яка потужність вам необхідна. Це якісь 2-3 кВт, понад 5 чи навіть 10 кВт. Візьміть ватметр, ну, напевно, у кожного десь завалялась така штука після минулих відключень. Підключіть до нього усі необхідні прилади через мережевий фільтр, і буде у вас цифра. І, власне, радимо вам додати до цієї цифри ще плюс 30%, і ви будете мати необхідну цифру. Мати запаси, не купувати генератор впритул до отриманих цифр дуже важливо, адже деякі виробники можуть прибрехати в можливостях девайсу. А ще є фізика, КПД конкретного генератора та банальна неможливість довгий час працювати на максимальній потужності. Сюди ж додайте високі стартові струми певних девайсів, які більшість часу споживають небагато, але в момент пуску з'їдають за секунду в десяток разів більше енергії, ніж під час основної роботи. Привіт, холодильник. Ну, коротше, тут без варіантів, 30% ми точно додаємо. Крім номінального, в генераторах завжди вказується максимальна потужність. Це саме той запас, який розрахований на короткострокові пускові струми. Може здатися, що краще вибрати модель з максимально можливою потужністю, але вона буде коштувати як крило від літака і їсти паливо стільки, як 5-літровий американський атмосферник. Тому варто вибирати з розумом. Під час вибору пального, бензин чи дизель, зважайте увагу на те, чи буде це пальне у вашому регіоні під час відключень, чи як під час початку повномасштабної війни не було бензу тупо ніде.
Та й дизелю не було.
Ні, дизель нормально. Дизеля набагато більше було, чувак. Дизель знайти було легше. Якщо ж в цьому плані особливо різниці немає, зауважте, що дизельні моделі зазвичай працюють трохи тихіше, загалом надійніші, дорожчі та можуть бути проблеми із пуском при низьких температурах. Тобто, чим прохолодніше на вулиці, тим важче буде запустити. В принципі, все як і в автомобілях. Водночас бензинові генератори менше важать, легше обслуговуються, безпроблемно запускаються при низьких температурах і в більшості випадків дешеві. Але й бензинові пари набагато небезпечніші, бо можуть легко зайнятися навіть від іскри. Тож з ними треба думати про техніку безпеки як мінімум вдвічі більше.
Ще є окрема категорія газово-бензинових генераторів. Ну, в принципі, як і таксішна соната. Окрім того, що вони можуть працювати на бензині, їх можна підключити до газової магістралі та отримувати безперервне живлення для будинку. Якщо і магістраль перестала працювати, можна під'єднати газовий балон. Бо газ дешевший за бензин чи дизель, тобто це може бути навіть і вдалим рішенням. А в крайньому разі пристрій можна використовувати як і звичайний бензиновий генератор. Щодо безпеки, то ситуація дуже схожа з тим, чи ставити ГБО на свою автівку, щоб зекономити, чи ну його нафіг. А далі вам треба визначити, чи вам потрібен звичайний чи інверторний генератор. Останні суттєво дорожчі, але видають стабільну частоту та напругу, а також можуть регулювати оберти двигуна в залежності від навантаження, а отже економлять паливо. Звичайний генератор працюватиме на своїй номінальній потужності постійно та з'їдатиме однакову кількість палива, навіть якщо ви увімкнете одну лампочку. А також з ним деякі чутливі до якості струму прилади взагалі не будуть працювати. Мяу. <laughs> Проте коштуватиме звичайний генератор набагато дешевше порівняно з інверторними. Ще є така штука, як електростартер. Натиснув собі кнопку, і генератор працює. Генератори з такою функцією коштують дорожче, проте їх не треба буде багато разів смикати на холоді взимку. Просто тицяєте на кнопку і йдете займатися своїми справами. А якщо дуже сильно постаратися, то можна навіть знайти моделі з дистанційним керуванням, не виходячи з будинку, так само клац на кнопочку і все працює. Якщо плануєте підключити генератор напряму до вашого будинку, то тут же варто порадитися з вашим електриком, чи можливо підключити генератор напряму до вашої мережі. Тоді, ймовірно, вам захочеться купити генератор з контролером автоматичного введення резервного живлення. Якщо коротко, це потрібно, щоб коли світло зникло, генератор автоматично включався та живлення будинку переводилося на нього. А при появі світла він глушився і дім починав живитися від міської мережі. Це, звісно, найзручніший варіант, але такі моделі і коштують дорожче. Також електрик вам підкаже, чи потрібен для вашого будинку трифазний генератор, чи вистачить однофазного. І наостанок це найголовніше, що може бути в будинку, це якісний вогнегасник. Бо паливні генератори – це небезпечна штука, якою потрібно користуватися з розумом, відповідальністю і усіма заходами безпеки, що, на жаль, роблять далеко не усі люди, навіть такий вогнегасник один раз знадобився мені для моїх сусідів. Вогнегасник, до речі, теж можна знайти та придбати на hotline.ua. З урахуванням усього, що ви тільки що почули, ми заходимо на сайт сервісу смартшопінгу hotline.ua і вбиваємо у фільтри все те, що здалося вам необхідним, порівнюємо підходящі моделі та ціни на них в різних інтернет-магазинах та робимо, який правильно, смарт-вибір. А якщо ви купили генератор ще в минулому сезоні блекаутів, <laughs> ми про це кажемо, ніби це вже, знаєш, нормальна частина життя і так завжди і було. Чи навпаки плануєте от-от придбати, то пишіть в коментарях, який саме Обрали для себе. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку цьому відео та тиснути на той самий дзвоник, щоб не пропускати наші нові випуски. До зустрічі!